Коли дивлюсь на рідне місто, воно, як зоряне намисто, лежить в долині і дрімає. Я міста кращого не знаю.
Там, де Рось тече, вода піниться, скільки бачив я, скільки знав, ляжуть сутінки, ніжно світиться мій вечірній Богуслав. Ляжуть сутінки, ніжно світиться мій прекрасний Богуслав. Перше тут в житті ткалю дівчину, полюбив її, покохав, тому милий він, серцю близький він, мій прекрасний Богуслав. Часто згадую я ту вулицю і до фабрики явори, де ходили ми, де любилися ті прекрасні вечори. Там, де Рось тече, вода піниться, скільки бачив я, скільки знав, ляжуть сутінки, ніжно світиться мій прекрасний Богуслав.
Кажуть сутінки, ніжно світиться мій вечірній Богуслав.